Америка – це та країна, куди без водійських прав просто нікуди. Тут на кожного місцевого можна рахувати мінімум одну, дві, а то й навіть три машини. Та що ж потрібно для отримання водійських прав в Америці людям, які приїхали по програмі U four U? Наскільки це можливо? Де готуватися, де складати, які ціни? Чи можливо це зробити безкоштовно? І взагалі, чи можна перший час, якщо ти приїхав сюди по U four U, їздити тут на українських правах? Давайте сьогодні з вами ці і не тільки питання розберемо в цьому відео. Поїхали! Всім привіт! Мене звати Валерія, я херсонка, яка вимушено виїхала за океан, і в своєму блозі я розповідаю цікаву та корисну інформацію про життя в Америці. Де ж потрібно записуватись на складання іспитів? У вас буде фігурувати два місця, а саме це D M V і Driver School. В D M V ви будете складати теоретичний іспит, туди вам перед тим, як складати, не потрібен ніякий appointment, ви просто дивитесь по карті, де у вас буде найближчий такий заклад, приїжджаєте туди, кажете, що я просто хочу скласти а, теоретичні навички, і все, у них там прям відразу будуть комп'ютери, вони будуть якби вас чекати, ви сідаєте, складаєте, за часом це десь займає хвилин п'ятнадцять-двадцять, в залежності від того, наскільки швидко ви будете а, все це складати. А от для складання практичного іспиту, звісно, вам потрібно буде взяти appointment, тому що а, цей іспит ви будете складати разом з інструктором, тобто людині потрібно буде підібрати час та машину. А, до речі, складати ви будете тільки на їхніх машинах, на своїй не можна цього робити, тому якщо ви їздите на якомусь великому траці, то, будь ласочка, підготуйтесь і, може, складіть спочатку десь на якомусь невеличкому авто, щоб потім вам просто було трішки комфортніше. Ви приїжджаєте в Driver School, також яка буде у вас найближча по карті, знову ж таки, карта, що ви хочете скласти практику. І, до речі, практику ви зможете складати тільки в випадку успішного складання теорії, бо потім вам дадуть дозвіл на складання практики, ви вже з цим дозволом їдете, берете appointment, домовляєтесь дата, час і все, і потім приїжджаєте, і також за часом у вас десь займе, ну, хвилин тридцять можливо. Що ж у нас з вами по системі оцінювання? В практиці мінімальний ваш бал, який ви повинні набрати, це вісімдесят. В теорії це максимум вісім помилок. Як я вже сказала, в D M V ви складаєте теорію, а в Driver School ви берете appointment і складаєте практичні навички. Потім, після того, як ви вже склали успішно практичні навички, вам дадуть також таку бумажечку, яка вам дає вже право отримати ваші водійські права. Уже з цією бумажечкою ви знову повертаєтесь в D M V, там ви її показуєте, вам відразу перевірять зір і дадуть таку бумажечку, це будуть ваші тимчасові права, але з ними ви можете вже їздити куди вам завгодно, і через сім робочих днів вам на пошту прийдуть вже ваші повноцінні пластикові права. Тепер щодо цін, значить, складання теорії коштує двадцять п'ять доларів, складання практики коштує вісімдесят п'ять доларів і отримання самих прав буде коштувати десь вісімдесят один долар, плюс ми всюди накидаємо при оплаті податок, і загалом сума буде десь сто дев'яносто п'ять доларів, це приблизно сім п'ятсот гривень. Це просто, щоб ви розуміли, якщо ви, наприклад, тільки от приїхали з України або з Європи І у вас ще от гроші, які ви заробили не в Америці, щоб просто ви розуміли, на яку суму вам розраховувати. До речі, я коли дізналася, що в Україні скласти на права плюс обов'язково вивчитись в автошколі, коштує майже сімнадцять тисяч гривень, чесно, я дуже була здивована, тобто в Америці це набагато простіше і дешевше. Тому, якщо ви з України плануєте переїжджати сюди в Америку, то можете не витрачати гроші, все одно вам тут і дешевше, і простіше буде складати. І відразу хочу додати з приводу того, чи можуть наші люди тут їздити по українським правам. Так, перший час можна, проте ніхто чомусь не може назвати якоїсь конкретної дати. Тобто це може бути три місяці, рік. Нам казали постійно різні дати, у нас тут знайомі рік проїздили на українських правах, ніяких проблем не було. То там у мене сестра буквально декілька тижнів, наприклад, їздила. Тобто у кожного по-різному. А, проте, коли кажуть, що взагалі не можна їздити на українських правах, я думаю, це не зовсім правда, тому що, ось, наприклад, коли ми купували машину, у чоловіка були українські права, і машину на нього оформляли саме на його права, просто сказали потім, коли він отримає американські, хай принесе їх і покаже. Тобто ніяких проблем, і страхування можна платити за машину з українськими правами, просто це буде трішки дорожче. Тому перший час так, можна їздити, але зробити американські права ніколи не буде зайвим, бо це ваше таке ай ді, ви можете його показувати просто всюди. Тобто у нас це права, це просто права, а тут це дійсно ваш такий документ, де ж готуватися на складання цих іспитів. Дивіться, є декілька варіантів. Перший варіант: ви можете приїхати в D M V, попросити у них матеріали, вони вам, скоріш за все, дадуть ось таку книжечку. Також цю ж саму книжечку можна знайти на будь-якій мові в інтернеті, тобто читати і онлайн, англійською, українською, ну, я не впевнена за українською, але російською точно можна, або можна знайти просто якийсь схожий посібник, ви так і прописуєте там підготовка до теоретичного іспиту, да, там, складання на права в там, штаті Вашингтон або там в Техасі і так далі. Тому що ви повинні враховувати, що в кожного штата свої правила, і якби трішки може щось десь відрізнятися, а десь може і колосально. І так, я відразу зроблю таку помарочку, що я розповідаю конкретно за штат Вашингтон. В кожному іншому штаті може бути і ціна інша, і правила, і умови, і хтось може взагалі просто в якихось штатах прийти, обміняти свої права, навіть нічого не потрібно буде складати. Такі історії ми також чули. І для складання тестів також гарно буде готуватися ось на цьому сайті. Там є вся база тестів по кожному штату. Просто ви заходите, обираєте ваш штат і складаєте, там буде чотири різних тести. Тобто, прочитавши книжку, плюс склавши усі всі тести, успіх вам гарантований, тому що там майже дев'яносто відсотків з тестів, що будуть на сайтах, будуть і на самому іспиті. І це мені також дуже подобається в Америці, тому що от у нас в Україні, да, от я просто вчилася в медичному, я знаю, у тебе є ось така стопка різних матеріалів, ти читай їх скільки хочеш, але все одно тобі скажуть, ну, на екзамені все одно буде не те, ми там самі придумуємо свої тести, у нас там ми їх беремо з голови, тобто ти не знаєш взагалі, по чому тобі готуватись і що тобі очікувати, і що у того викладача буде в голові, коли він буде складати ті тести. Тепер щодо практики. Дивіться, ви, по-перше, можете так само прописати в Ютубі, типу, е, там практичний іспит на права там в штаті Вашингтон. Ви прописуєте, і дуже багато є різних відео на Ютубі, де показують, що ви там будете робити, але глобально ви будете показувати такі навики, як запуск та зупинка автомобіля, в'їзд і виїзд трафіку в трафік, дотримання знаків, перестроювання, те, як ви дотримуєтесь світофору, знаків стоп, те, як ви паркуєтесь, ви будете обов'язково показувати паралельну парковку, паралельну парковку і такі трішки теоретичні знання по типу, там, як показувати різні знаки, якщо у тебе, наприклад, не працюють фари, ви будете показувати, у них там є така учбова зона, і ви це будете показувати. А всі інші ваші навички ви будете виїжджати і прямо по місту робити, ви будете їздити по сліпих зонах, там, де активний трафік, світофор, тобто будьте до цього готові. І тому я й кажу, якщо ви їздите на тракі, поїздіть трішки на маленькій машині, того що ну, вам якби трішки буде некомфортно. І ще в США є така класна фішка, як студентські права. А, дивіться, у нас також в Україні є такі права, вони тобі даються на два роки, все, ти з ними там їздиш, як тобі хочеться. А тут фішка прав в тому, що ти повинен скласти теоретичні а, знання, теоретичний іспит. Після цього ти отримуєш а, тимчасові права. Зазвичай їх роблять підлітки, поки вони ще там не можуть отримувати а, ну, такі повноцінні права, вони їх роблять і з батьками вчаться їздити. Тобто, за наявністю ось цих тимчасових студентських прав ви можете їздити за а, рулем, коли поруч з вами є людина, яка вже має американські права, ну і, звісно ж, досвід. І от саме я собі також хочу зробити спочатку такі права, тому що практику я точно не складу, а, а от теорію там не складно, я складу теорію і вже потім я зможу спокійно вчитися їздити в Америці на автівки, тому що я цього ніколи майже не робила. І навіть там, коли ми іноді з чоловіком виїжджаємо десь просто мене попрактикувати, а все одно це дуже небезпечно, тому що, ну, по-перше, ну, а вдруг навіть не по моїй, як то кажуть, провині може статися якесь там Д Т П чи ще щось, а, а по провині іншої людини, проте у мене ж то немає прав, і винна буду я. В Америці за це все дуже строго карається, якщо ти там не маєш прав, їздиш за кермом, ну, того що тут досить простий механізм отримання прав, і тому є логічним, типу, ти не удосужився піти здати тести, щоб отримати хоча б тимчасові, тому, ну, якби отримай своє покарання. А, тому я думаю зробити саме такі права. Якщо від них взагалі буде якась там інша відмінність, я вам, звісно, розповім взагалі, що таке студентські права, як з ними їздити, там, як їх отримувати у штаті Вашингтон, скільки це коштує, які там є, а, як то кажуть, підводні камні. Тобто, ну, коли я вже їх отримую, звісно, я вам покажу це все. Ну що, друзі, я сподіваюся, нічого не забула. Сподіваюся, ця інформація була корисною для вас, стислою. За старання і за дуже такий швидкий екскурс, будь ласка, не забудьте поставити мені вподобайку, підписатись на мене, написати якийсь коментар в підтримку мою, а можете щось доповнити, щось там виправити, якщо я десь щось не так сказала. Всю інформацію, посилання, назви сайтів я вам напишу в описі, тому, будь ласка, спочатку читаємо опис, а потім вже щось пишемо в коментарях. Ну і, звісно, якщо у вас там немає що доповнити або уточнити. І також не забуваємо підписуватись на мій TikTok, Instagram, там я постійно щось в моменті свого життя розповідаю, показую. Саме там я розповідаю про якісь перші зміни в U four U, про якісь цікаві події в Америці, в моєму житті, тому там точно буде цікаво. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Па-па-па-па!